До Дня добровольця родинам військовослужбовців, які з початку повномасштабної війни полягли за свою державу, у Полтаві вручили відзнаки «Захисник України – Герой міста Полтави».
Герой України Кисельов Володимир Володимирович. Нагороду отримує родина захисника.
Серед тих, хто отримав відзнаку героя, мати загиблого захисника Ірина Краснокутська. Її син Максим мав позивний «Студент», бо був наймолодший у своєму підрозділі. Він загинув у липні дві тисячі двадцять другого.
Ну, йому було на момент вісімнадцять років, тільки виповнилось. Він міг спокійно нікуди не йти. Він, він навчався в коледжі нашому полтавському мистецтв по класу саксофон. Так само він працював в духовому, міському духовому оркестрі Полтава, але він вирішив, що він може піти захистити свою родину, нас усіх, місто Полтава.
Посмертну нагороду за чоловіка отримала його дружина Юлія Ластовіна. Олександр Ластовін загинув два роки тому під Бахмутом.
Він справжній патріот з великої букви, він і в АТО був добровольцем, і при повномасштабному вторгненні він був за кордоном, але ще не почалась війна, він кинув роботу і приїхав в Україну, відразу вступив до сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців і боронив спочатку Київ, а потім Донеччину. Це просто нагадування від містян, від міста про те, що вони пам'ятають наших героїв, пам'ятають, завдяки кому Полтава, в тому числі, так і інші міста живуть, наші діти мають змогу вчитися.
За свого загиблого сина Олексія отримала відзнаку полтавка Лариса Крижанівська. Жінка говорить, важливо зберегти не кількість нагород, а пам'ять про героїв.
Звісно, на серце не зігріє. Так уже воно, і скільки часу пройшло, і все рівно це дуже боляче. Втрачати дітей і боляче за тих хлопців, хто і зараз досі гине. Так уже хочеться, щоб це все закінчилося. В Полтаві по-різному відносяться до військових і до тих, хто загинув, і до Каштанової алеї. Але ну, наше ще завдання для того, щоб їх пам'ятали, щоб не забули.
Загалом цього дня відзнаки отримали більше сорока родин з Полтавської громади.